Я мала почати це відео саме так. Усім привіт! Сьогодні, напевно, крайній подкаст в цьому році, у дві тисячі двадцять третьому році, крайній подкаст, останній. А насправді я сподіваюся, що він вийде саме в грудні ще, тому що мені хочеться зробити його таким крайнім, підсумувати все, підрадіти, йо-майо. Сьогодні ми говоримо з вами про надмірне мислення, про в цілому його роль в нашому житті і про надмірне мислення саме в такому негативному його сенсі. В англійській мові є такий, є така, є так, боже, що зі мною? Коротше, в англійській мові є таке слово, як overthinking. Хтось включив з себе American Girl. Коротше, все, коротше, коротше, коротше. Це про надмірне мислення в негативному такому його прояві, тобто про негативне мислення, яке деструктивно впливає на наше життя. І це головне, що надмірне мислення деструктивно впливає на наше життя. І це важливо розуміти. Коли ви намагаєтеся його побороти, то нагадуйте собі про те, що це жодним чином не допомагає вам, вашому сприйняттю, вашому саморозвитку, взагалі нічому. І єдине те, що я забула сказати перед початком, про те, що цей подкаст – це в першу чергу не якась істина, а це мої роздуми про життя, про якісь речі, які я вважаю правильними, про те, що я хочу говорити, і про те, що мені здається правильним і важливим донести до кожного, хто буде дивитись цей подкаст. Почнемо з того, що я вважаю, що всі люди хочуть бути прийнятими. І найкращий спосіб для того, аби бути прийнятим в суспільстві, в новій команді на роботі, та будь-де просто, коли ви потрапляєте в якусь компанію людей, найкращий спосіб бути прийнятим – це бути собою. Чому це так важливо? Тому що під час якихось дій, під час якихось слів ви можете потім поринати в стан такого надмірного мислення, але, будучи собою, ви ніби звільняєте з себе відповідальність, звільняєте себе від відповідальності про те, що ви зробили щось не так. Якщо ви в той момент були собою, то ви можете сказати собі таку річ про те, що в той момент то рішення, те рішення, ті слова були найкращими для тієї ситуації. Про те, що в той момент мій мозок максимально намагався згенерувати найкраще рішення, і це рішення було найкращим. Ці слова і Ці дії в певний момент, в той момент, було найкращим, що зміг згенерувати мій мозок. Насправді, все, що ми думаємо про думки інших людей, це всього лише припущення, тому що ми не можемо знати думки і в цілому розуміти повністю всіх людей на світі. Взагалі ми нікого не розуміємо, тому що кожна людина проходить через якийсь свій досвід. Кожна людина переживає якісь різні ситуації в житті, і це так важливо, тому що ми ніколи не зможемо зрозуміти те, що відчуває та чи інша людина, тому що ми не переживали той досвід, який проживала вона. Але наша головна задача – це залишатись таким собі open mind, тобто з відкритим розумом до розуму інших людей. Тобто нормально і адекватно сприймати точку зору інших людей. Ви можете з нею не погоджуватись, ви можете її не розуміти, але чим більше точок зору ви бачили, ви знаєте, це допомагає вам швидше і якісніше розвиватись, розуміти інших людей в міру того, наскільки ми можемо це зробити взагалі. І в цілому це допомагає просто вашому розвитку, розумінню, що ви хочете обирати для себе. Мені дуже подобається теза про те, що не існує правильного чи неправильного і не можна ділити на чорне чи біле, саме в ситуації точок зору людей. Тому що є якісь певні обставини, але ми ніколи не знаємо, чому людина робить так і чому вона робить так. Тобто кожна людина проходить через свій життєвий шлях, кожна людина обирає щось своє через призму свого досвіду, через призму своїх життєвих ситуацій. І тут, мені здається, напряму до такого надмірного мислення підходить вислів про те, що все в нашій голові. І тільки через свій розум можемо зрозуміти, що нам хочеться, чого ми прагнемо і навіщо нам це. Насправді, в такі моменти дуже важливо мислити так, знаєте, масштабно і глобально. Про те, що уявіть, скільки всього змінюється в житті щодня, щосекунди. Зараз я записую цей подкаст, і скільки всього в світі відбувається нового, скільки людей переживають різні ситуації. І це так дивно, тому що щодня ми дивимося на одні й ті самі речі, будучи іншою людиною. Знову ж таки, через різний досвід, через різні ситуації, через різні думки. І тут важливо пам'ятати про те, що деякі речі ми просто не можемо контролювати. Вони собі йдуть, ну тобто світ рухається, ми є частиною цього світу, ми допомагаємо йому рухатись. Ми не можемо на сто відсотків контролювати те, що роблять інші люди і те, що вони думають. Ми можемо контролювати тільки себе. Просто уявіть, скільки досвіду, скільки різних ситуацій проходить кожна людина перед тим, як зробити якесь рішення.
І це так класно, що кожен з нас максимально різний. Це вкотре це доводить. І я зараз хочу сказати одну штуку, одну фразу. Здається, Оскара Вайлда про те, що деякі речі надто важливі, аби ставитись до них серйозно. Я не буду це ніяк просто коментувати, тому що мені здається, я ще до цього просто елементарно не доросла. Тому такий собі висновок і роздуми я залишу на власне опрацювання. Я впевнена, що кожен знайде в цьому щось своє. Зараз хочу пояснити, як я це бачу для себе. Уявіть собі дві людини, які стоять в галереї і дивляться на одну і ту саму картину. Кожному з них подобається ця картина, але кожному з них подобається різна картина і подобається по-різному. Зараз поясню, як це працює взагалі. Кожна людина дивиться на цю картину через призму свого досвіду. Кожна людина дивиться і бачить в ній щось своє, особливе, те, що подобається їй. І якщо прийде третя людина, вона не зможе зрозуміти ані першу людину, ані другу. Тому що вона дивиться на цю картину через свій досвід, через свій життєвий шлях. І це так класно, що кожна людина, яка відвідує цю галерею і дивиться на цю картину, дивиться на неї по-особливому. І ніхто не подивиться на цю картину так, як подивиться кожна людина. І це дуже важливо, про те, що всі ми дивимося на певні речі через призму свого досвіду. Про те, що ми не можемо контролювати думки інших людей, ми не можемо розуміти інших людей на сто відсотків, а тим паче передбачати їхні дії і розуміти причину їхніх дій і слів. В більшості випадків надмірне мислення – це про майбутнє і минуле, це ніколи не про теперішнє. І це дуже деструктивно впливає на нас, тому що більшість людей говорять або про майбутнє, або, або про теперішнє. І так мало людей говорить про... Ой, що я сказала зараз? Тому що більшість людей говорить або про майбутнє, або про минуле. І так мало людей говорить про теперішнє, що є дуже важливо. Тому що це дуже деструктивно впливає на нас. У нас є тільки ця секунда. Зараз ви дивитесь цей подкаст. Ви можете дивитись його, роблячи якісь речі паралельно, наприклад, гуляючи в парку, або роблячи своє домашнє завдання, або готуючись до свят, або лежачи на ліжку, або роблячи будь-що. І у вас є тільки ця секунда, тільки зараз, коли ви дивитесь цей подкаст. Потім ви будете робити іншу річ, і у вас буде інша секунда. Але це все про теперішнє, про розуміння того, що ми робимо і чого ми хочемо зараз. І це важливо розуміти про те, що нам потрібно пропрацьовувати знаходження зараз в цьому моменті, перебування в цьому моменті і усвідомлення. І мені подобається одна класна теза, ну точніше не теза, а класні інструменти, за які я більше ніж впевнена, що мене просто закидають камінням. Але це дійсно те, що мені допомагає, це йога і медитації. Насправді, як би це правильно, коректно, я не знаю, як би це не звучало. Просто, можливо, для вас це тригер. Але це, напевно, єдине, що допомагає навчитись перебувати тут і в моменті. Я хочу, щоб це відео стало, можливо, для вас знаком а, спробувати медитації або йогу. Тому що особисто для мене це працює, і я впевнена, що працює для багатьох людей. Якщо ви вже пробували, спробуйте ще раз. Можливо, вам сподобається, і ви просто зрозумієте, навіщо воно треба і чому. Просто зрозумійте, що надмірне мислення – це про емоції, це не про факти. Тобто, якщо ви, давайте уявімо таку ситуацію. Ви написали якійсь людині, і вона вам не відповідає там годину, дві, три, і ви починаєте накручувати себе, а, якісь у вас з'являються думки, можливо, я щось зробила не так, можливо, я не подобаюсь цій людині, можливо, ця людина не хоче зі мною спілкуватись, можливо, ще щось. І просто ви прокручуєте, прокручуєте настільки багато сценаріїв в своїй голові, це витрачає, на це витрачаєте настільки багато енергії, і тут варто зрозуміти, що в такій ситуації варто дивитись на факти, а не на емоції. Тобто, якщо ця людина мені довго не відповідає, отже, вона чимось зайнята. Отже, ця людина має якісь справи, можливо, важливіші. І це окей. А коли ви спираєтесь на емоції, не дивитесь на факти, то вам стає значно гірше. Ви втрачаєте свою енергію, ви витрачаєте енергію не тільки на надмірне мислення, а потім і на гнів, і на якийсь аналіз непотрібний просто. Це про те, що не потрібно. Тобто, а що якщо, а якщо ні що, я не знаю, ну просто ось ці всі фразочки, вони не працюють і вони не потрібні. Це все про, ну, це просто йде впусту. Ви витрачаєте свій, свій час ні на що. Це варто не тільки розуміти, а й практикувати про те, що це ніяким чином, ніяк позитивно, взагалі ніяк не впливає на вас. Це руйнує вас.
І це так важливо про те, що цей час ви можете витратити на безліч речей, які будуть впливати на вас добре, після яких ви будете почуватись нормально, які будуть вас розвивати. Я не знаю, те, що принесе вам дофамін, будь-що. Варто розуміти, що ми не будемо подобатися усім. Ми не будемо спілкуватися з усіма людьми, ми не будемо розуміти людей. І це нормально. Деякі речі ми просто не можемо контролювати. І це окей. Але я хочу наголосити на тому, що найважливіше для вас є ваше самопочуття, саморозуміння і взагалі самоприйняття. Про те, що ви можете контролювати тільки себе і тільки свої дії і думки. Ви не можете контролювати думки інших людей. І це важливо. Я навіть, знаєте, якось думаю, типу, про те, що так багато речей ми обговорили, ми обговорюємо протягом кожного подкасту. І в певний момент іноді мені здається, що це все втрачає сенс, про те, що це все, типу, не має значення якогось, але ваша підтримка і ваш фідбек – це те, що надихає і надає просто сенсу тому, що я роблю, тому, чим я займаюсь майже щодня. І за це я вам дуже вдячна, тому що цей рік він був однозначно не самим легким, не найлегшим для нас усіх, тому мені дуже хотілося а, подарувати вам відчуття безпеки і спокою, подарувати вам відчуття самоцінності, саморозуміння, самоприйняття, любові до себе і, в першу чергу, аби ви почувались тепло і комфортно під час перегляду кожного подкасту. І я не знаю, можливо, це все має якийсь більший сенс, ніж мені просто здається. В цілому я просто намагаюся, типу, робити подкасти кращими, аби ви просто почували відчуття комфорту. Почували відчуття комфорту. Ну що за бред? Відчували комфорт. І я не знаю, можливо, для когось в мене, ну, я не знаю, для, для когось, для чиєїсь точки зору у мене це вдається, для когось це не вдається. Але я сподіваюся, що це буде знаходити свій відгук не тільки в цьому році, а й в наступному. І я дуже вам дякую за перегляд. Я хочу наголосити на тому, що я вас дуже люблю, і я чекатиму на ваш фідбек, на вашу думку на рахунок цієї теми, в цілому на рахунок цього року, і як він пройшов для вас, і що ви винесли, можливо, для себе. Я вас дуже люблю і бувайте!